У Тернополі турбуються про духовний відпочинок переселенців. Цього разу до екскурсії Зарваницею, служби Божої та хресної ходи долучилися близько тридцяти осіб. Спільними зусиллями благодійний фонд «Карітас» і громадська організація «Самопоміч» поїздку в духовний центр організували вже втретє. І це лише за червень.
Зараз в поїздці беруть участь люди-переселенці, переселенці з дітьми, оскільки діти – то наше майбутнє, ми хочемо долучитися до виховання, власне, цих дітей, дітей-переселенців в тих традиційних українських цінностях, які роками, які роками склалися українського народу. І, власне, зробити свій посильний внесок в об'єднання, консолідацію української нації.
У Зарваницю вдруге їде пані Тетяна. Жінка ще рік тому переїхала зі Слов'янська і була приємно вражена тернополянами. Каже, взаєморозумінню не завадила ні інша конфесія, ні мова.
А не просто вот просто поехать как туристическая поездка, а еще вот мы благодарны за то, что, знаете, не просто вот просто прийти, посмотреть, там, знаете, кто знает Бога, кто не знает, поклониться там ему, все, а сам факт того, что вот люди служат, служат людям, служат семьям, чтобы семьи восстанавливались, чтобы это вообще так прекрасно, знаете, Божье присутствие <laughs> чувствуется.
Вимушених переселенців, які стали підопічними тернопільського «Карітасу», вже більше двох сотень. Найбільше їм зараз потрібні продуктові набори та одяг, адже ці люди, втікаючи від бойових дій, часто встигали взяти з собою лише найнеобхідніше.
Я, як священик, який буду опікуватися в цьому паломництві і їхати разом з ними в Зарваниці, очоливши службу Божу для них, буду молитися також, щоб Бог благословив їхнє життя. Буду молитися за громадську організацію «Самопоміч», щоб ми ще більше мали напрацювання, щоб ще більше було відкритості сердець, а також і за всіх наших тернополян.
До допомоги переселенцям долучилися не лише тернополяни, а й діаспора.
Наша громада передає речі з Канади, з Італії. Ми спільно з Карітасом передаємо ці речі в Карітасі в столові для цих людей. Потім ми робимо такий фото-відеозвіт і звітуємо перед нашою діаспорою.
Добрих справ багато не буває, а тому «Карітас» і «Самопоміч» запрошують до співпраці волонтерів.